Восьма вечора. Не втримався. Заїхав ще на одне поле на Житомирщині. Це між Житомиром і Бердичевом тут поле. У нас посіяно два гібрида S Pro п'ятсот одинадцять і Тор, наш ультраранній Тор. Таке проти сонця. Отакі в нас кошики. Ось запилення. Ось. Це S Pro, такого вони розміру. Гарні виповнення. Зараз подивимось на наш Тор. Ви бачите, він трохи ни- нижчий. Це наш ранній соняшник. Ось. Кошик. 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 Так що отак от, друзі, пора вже відпочивати. Сонечко вон скоро вже сідає. Так що всім гарного дня, до зустрічі.